У Тернополі почали встановлювати головну ялинку міста. Впродовж різдвяно-новорічних свят театральний майдан прикрашатиме 18-метрове зелене дерево.
А це вже 11-та ялинка, яку ми ставимо наше підприємство. Вона є штучна, металічний каркас, потім буде такими блоками прикриватися важкими металічними, щоб вона не впала. Ну і потім встановлюється хвоя. Буде стояти, буде красиво, буде гарно. Буде, звичайно, огорожа така новорічна.
Новорічне дерево планують прикрасити автентичними та патріотичними іграшками ручної роботи. Напередодні у місті відбувся конкурс «Найкреативніша ялинкова прикраса». Надійшло 260 робіт від працівників бібліотек, освітніх та культурних закладів, центрів підтримки переселенців тощо. Окрім прикрас, зелену красуню підсвітять святковою ілюмінацією.
Ви знаєте, я, чесно кажучи, дуже здивована, тому що такої кількості робіт ми не мали дуже давно. Згідно нашого положення, участь міг взяти будь-хто, хто проживає в Тернополі і в кого є креативне бачення і бажання перемогти в цьому конкурсі.
Комісія обере кращих за усіма критеріями конкурсу. Переможці отримують нагороди і подяки міського голови та грошові винагороди.
Умови конкурсу були, щоб іграшка має бути 30 сантиметрів, бо вона буде розміщена на ялинці основній в місті Тернополі, щоб вона була виготовлена з матеріалів, які будуть не замокати, які будуть мати естетичний вигляд, тому що погодні умови ми маємо врахувати, це коли там сніг, дощ. Обов'язково має бути гарне кріплення і дуже-дуже багато фантазії. От і все.
У міській раді зазначають, що гроші на новорічне дерево з міського бюджету не витрачали. Ялинка та уся святкова ілюмінація залишились з минулих років, а витрати на електроенергію зголосилися взяти на себе небайдужі підприємці. До слова, відкриття новорічної ялинки у Тернополі заплановано на 6 грудня – День Святого Миколая.